Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми з вами проводимо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради, депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднання громадян та адміністративно-територіального устрою. На порядок денний виноситься 5 питань. Озвучувати ці питання не буду, в процесі ми їх будемо озвучувати і зразу вирішувати. Хто за такий порядок, прошу проголосувати. За, проти, утрималися. І так, на порядок денний нам виноситься питання. Перше питання – це про затвердження на посаді заступника Бобринецького міського голови соціально-гуманітарних питань безпосередньо. Ну і доповідач Удовенко. Вам слово, будь ласка.
Да. <clears throat> Шановні депутати, пропонується до вашої уваги проект рішення міського про затвердження на посаді заступника Бобринецького міського голови соціально-гуманітарних питань. У зв'язку з кадровими змінами і звільненням попереднього заступника Бобринецька міська рада вирішила: перше, затвердити Харчевну Ірину Сергіївну на посаді заступника Бобринецького міського голови з соціально-гуманітарних питань з 1 лютого 2025 року. Друге, присвоїти Харчевній Ірині Сергіївні 11 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад в органах місцевого самоврядування. І третє, взяти до відома, що стаж служби в органах місцевого самоврядування і державної служби, який дає право на надбавку за вислугу років, станом на 30 січня 2025 року становить 9 років, 9 місяців і 2 дні.
Так, є запитання?
А Яворський який ранг був?
В Яворської був 9-й. Це ж початок,
Ну, вона пропрацювала.
Ага.
три ранга в кожній категорії.
Я все зрозумів. А саме вище це 11, так? Да?
Ні, найвищий це 9-й.
А, на зворотному.
Найнижчий.
Він іде з вищого до нижчого, да.
Все, я зрозумів. Так, як спеціаліст починаємо, да? Все зрозуміло.
Так, є питання?
Та і так працює, да.
Да.
Давайте, ставте на голосування.
Так, ну, вирішили, давайте. Ставлю на голосування щодо порядку, верніше, проекту про затвердження, да, схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про затвердження на посаді заступника Бобринецької міської голови соціально-гуманітарного питання і рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про затвердження на посаді заступника.
Про затвердження на посаді заступника.
Хто за, хто проти, хто утримався.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Будь ласка.
Далі по списочку, да? Так, друге питаннячко в нас
Про внесення змін.
про внесення змін до статуту комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення його в новій редакції. Будь ласка, Вікторія Петрівна.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Добре.
У вас два питання, ми їх два тоді підряд будемо.
Угу.
Шановні члени комісії, дозвольте довести до вашого відома проект рішення щодо внесення змін до статуту комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Відповідно рішення Бобринецької міської ради від 25 вересня 2024 року за номером 2017 про ліквідацію філії номер 1 комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області та з метою приведення статуту у відповідність до норм чинного законодавства виникла необхідність в прийнятті даного рішення. Тобто в статуті ліцею було передбачено про те, що в складі ліцею існують два структурних підрозділи, територіально відокремлені філії. Станом на сьогоднішній день, в зв'язку з ліквідацією філії номер 1 у складі ліцею залишилась лише філія номер 2. Проте хочу зазначити, що станом на сьогодні ми не вживаємо заходів щодо перейменування даної філії, тобто за відсутності філії 1 продовжує функціонувати до кінця навчального року лише філія номер 2 без її перейменування. Тому пропонуємо внести такі зміни до статуту, виключити із пункту 2.5 пункт щодо наявності філії номер 1.
І в подальшому, де буде філія номер 1, вона буде повністю виключена, правильно?
Так.
Є запитання по даному питанню? Немає. Так, прошу голосувати. Хто за те, щоб схвалити проект рішення? Так. Звучить: схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до статуту комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення в новій редакції. Та рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до статуту комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення в новій редакції. Так, третє питання у нас про внесення змін до статуту комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення в новій редакції. Будь ласка.
Необхідність у внесенні змін до статуту комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бобринецької міської ради Кіровоградської області виникла у зв'язку з кадровими змінами, які відбулися в керівництві дитячо-юнацької спортивної школи, а саме призначення директором Доренка Миколи Миколайовича, і також те, що на момент реєстрації статуту у 2016 році місцем юридичною адресою і місцезнаходженням закладу було визначено вулицю Миколаївську, 47, де ми зараз знаходимося. В зв'язку з тим, що вони зараз мають своє адміністративне приміщення, пропонуємо внести зміну до пунктів 1.3.1.4 і викласти місце знаходження та юридичну адресу вулиця Вознесенська, 54.
Що це у нас вознесе?
Вознесення. Там біля міліції.
Біля міліції.
Біля міліції.
А, все, понял.
Біля міліції.
Ну, спортшкола, бо я...
Ну, спортшкола, да.
Да, там, де вони здійснюють свою статутну діяльність.
Так, є запитання, пропозиції,
Ні.
А до Доренка хто там працював?
зауваження?
Кундель?
Кундель.
Кундель.
Куди залишився, да?
Так, він працює заступник
На якій посаді?
Заступником.
директора.
Ну, ладять вони. Ладять.
Так, звичайно.
А що, може, це не
Ну, звісно, ви знаєте, коли щось директора ще переводив, каже, як директор пішов старшим майстром, то це ж там капець таке робиться, розумієте, так.
Так постійно казати, треба зробити так, треба зробити так.
Я за що я питаю? Да, я за тих структур я знаю, що якщо директор, то не може він нижче піти.
Або взагалі звільняти, або...
Да, це так як Бібіку запропонували там двері відкривати, понімаєте, був директором, то лучше йти і все. Це зрозуміло, да? Да.
Я з вами согласен.
Що я питаю?
Так, хто за те, будь ласка, хто вірніше за схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до статуту комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бобринецької міської ради Кіровоградської області, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. І рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до статуту комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення в новій редакції. Ми вам дякуємо. Так, слідуюче питання про затвердження положення про уповноважену особу осіб з питань організації та проведення закупівлі товарів, робіт і послуг Бобринецькій міській раді. Каже, це хто хоче перший сісти, це саме перший <laughs> інспектор закупівель.
Добре.
На розгляд постійної комісії виноситься рішення, проект рішення про затвердження положення про уповноважену особу осіб з питань організації та проведення закупівлі товарів, робіт і послуг Бобринецькій міській раді. Відповідно до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 11 Закону України про публічні закупівлі, наказу Мінекономіки про затвердження примірного положення про уповноважену особу і з врахуванням постанови Кабінету міністрів від 12.10.22 року номер 1178 про затвердження особливостей здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг, передбачених законом України про публічні закупівлі на період дії правового режиму воєнного стану в Україні протягом 90 днів з дня припинення або скасування, та з метою ефективного і прозорого здійснення закупівель товарів, робіт і послуг, Бобринецька міська рада пропонує затвердити положення про уповноважену особу осіб з питань організації та проведення закупівлі товарів, робіт і послуг. І визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради від 9 червня 2020 року номер 2872 про затвердження положення про уповноважену особу закупівлі товарів, робіт і послуг Бобринецької міської ради. І контроль покласти на Валентина Музику та голову постійної комісії Чорного Олега Вікторовича. Це положення, яке пропонується до затвердження, розроблено відповідно до абзацу 3 пункту 11 Закону України про публічні закупівлі. І воно визначає правовий статус і загальні організаційні та процедурні засади діяльності уповноваженої особи. Чому відрізняється попереднє? Тому що із 2022 року припиняють дію тендерні комітети, які були раніше діяли. І зараз вони вже не існують, і згідно закону вони ліквідовуються, і зараз всі повноваження покладаються на уповноважених осіб. Також тут в цьому положенні Визначається призначення повноваженого особи, тобто три способи, які вона може призначатися, вимоги до професійної компетенції, знань та стажу роботи на посаді цій, також про робочу робочої групи щодо розгляду тендерних пропозицій, про оплату праці уповноваженої особи, завдання уповноваженої особи, які права має уповноважена особа і які обов'язки має уповноважена особа, а також яку персональну відповідальність вона несе.
Ну і умови звільнення відповідно до.
Так, ну, всі.
Є запитання, зауваження, тому що це питання дуже на сьогоднішній день дуже таке актуальне, да, і як щекотливе, що да, дуже, тому що на сьогоднішній день, да, виставляє такі вимоги, тим паче, що до людини, ця людина, ну чесно, я таким людям не завидую.
Ні, зрозуміло. Не. Актуально. Болезненно, скажімо. То, що владі грошей немає, а жити треба і виживаємо як можемо. Да.
Я знаючи сам, що таке тендерна процедура, закупівля і постійні зміни оці ДСТУ, оці різні вимоги, то так.
Да, все время сидиш, як на голках, то що
Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про затвердження положення про уповноважену особу осіб з питань організації та проведення закупівлі товарів, робіт і послуг Бобринецькій міській раді. Хто за, хто проти, хто утримався. Рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про затвердження положення про уповноважену особу осіб з питань організації та проведення закупівлі товарів, робіт і послуг Бобринецькій міській раді. Ми вам дякуємо.
Дякую.
І останнє питання в нас
на закуску Васильович нам розкаже.
про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 3 листопада 2020 року номер 12 про утворення виконавчого комітету Бобринецької міської ради. Будь ласка, вам слово.
Так, шановні депутати, на адресу Бобринецької міської ради надійшло заява від члена виконавчого комітету Квашенко Юлії Валерівни про виключення її з складу виконавчого комітету Бобринецької міської ради восьмого скликання. Також в зв'язку з тим, що відбулися кадрові зміни, це звільнився заступник міського голови соціально-гуманітарних питань. Ця посада, ну, особа, яка буде заміщати заступника міського голови, вона по посаді входить до складу виконавчого комітету. У зв'язку з цим виникає необхідність провести ротацію членів виконавчого комітету, а також для збільшення складу громадськості серед членів виконавчого комітету Бобринецьким міським головом подано відповідне подання щодо виключення та включення членів виконавчого комітету. В зв'язку з цим розроблений відповідний проект рішення, відповідно якого пропонується <clears throat> внести зміни до пункту 2 рішення Бобринецької міської ради від 3 листопада 2020 року номер 12 про утворення виконавчого комітету Бобринецької міської ради в редакції рішення Бобринецької міської ради від 30 листопада 2023 року номер 1779, виклавши його в новій редакції, а саме визначити чисельник виконавчого комітету Бобринецької міської ради 8 скликання в кількості 24 особи.
Друге, внести зміни до пункту 3 рішення Бобринецької міської ради від 3 листопада 2020 року номер 12 про утворення виконавчого комітету Бобринецької міської ради в редакції рішення Бобринецької міської ради від 31 травня 2022 року номер 1779, а саме виключити з персонального складу виконавчого комітету Бобринецької міської ради Яворську Наталію Миколаївну, яка раніше працювала на посаді заступника міського голови з соціально-гуманітарних питань, Квашенко Юлію Валеріївну, це відповідно до поданої заяви. Пункт 2.2. Включити до персонального складу виконавчого комітету Бобринецької міської ради Харчевну Ірину Сергіївну, яка пропонується на посаду заступника міського голови соціально-гуманітарних питань, Піньковського Геннадія Віталійовича, Паїцького Володимира Петровича та Запорожця Андрія Михайловича. Пункт 2.3. Затвердити персональний склад виконавчого комітету Бобринецької міської ради. Зокрема, серед членів наступні особи. Це Бобринецький міський голова Кравченко Леонід Григорович, секретар Бобринецької міської ради Торіна Світлана Валеріївна, перший заступник міського голови Музика Валентин Федорович, заступник міського голови соціально-гуманітарних питань Харчівна Ірина Сергіївна, заступник Бобринецького міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади ЖКГ, архітектури та будівництва Кулик Євгеній Петрович, староста Шкварко Володимир Миколайович, а також працівники міської ради, а також члени громадськості, зокрема це <clears throat> Баран Олександр Володимирович, Бичков Сергій Васильович, Винник Олександр Леонідович, Гранкін Вадим Володимирович, Запорожець Андрій Михайлович, Зінченко Юлія Миколаївна, Левус Ігор Сергійович, Літвінов Вікторія Петрівна, Нікітюк Сергій Олександрович, Падурець Тетяна Олександрівна, Паїцький Володимир Петрович, Піньковський Геннадій Віталійович, Пісна Тетяна Володимирівна, Святокум Юрій Анатолійович, Семенюк Лариса Віталіївна, Тосік Микола Іванович, Татаров Валентина Іванівна, а також Чорний Сергій Васильович. Контроль з виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднання громадян та адміністративно-територіального устрою, голова комісії Чорний Олег Вікторович. Координацію роботи щодо виконання даного рішення залишаю за собою міський голова Леонід Кравченко. Такий проект рішення пропонується.
Ну, я зразу хочу це, тому що у нас, ну, зразу розглянемо те питання, що ми являємося підконтрольними нашим керівникам, правильно, Запорожцю Андрію Михайловичу, до речі, йому сьогодні день народження 55 років.
На розгляд сесії, ну? Да.
Вітаємо його заочно, передасте наші вітання.
Дякую, хорошо, передамо.
Піньковський Геннадій Віталійович, але вони тут не отримують заробітну плату, вони знаходяться на громадських засадах, тому я вважаю, що ми маємо право прийняти таке рішення і внести їх до складу. Давайте спочатку, хто за таке рішення, чи маємо право, хто, будь ласка. І по-друге, ну, то питаннячко, там у нас є два, Левус і Нікітюк, вони, ну, військовослужбовці, нічого не порушуємо, ніяких їхніх.
Військовослужбовці. Да.
Ми нічого не порушуємо, тим паче, що ну, війна не може тривати вічно, будемо надіятися, вона скоро закінчиться. Вони повернуться в нормальне цивільне життя і будуть далі працювати на благо громади.
Строй. Виконують свої обов'язки. Зрозуміло.
Тим паче, що Члени виконавчого комітету затверджуються відповідно до закону про місцеве самоврядування. Це пункт 3, підпункт 3 пункт 1 статті 26, а також статті 51 закону про місцеве самоврядування за поданням пропозиції міського голови. Тобто пропозиції щодо виключень чи включень заміни цих осіб не було.
Не було. Все, дякую.
Тож такий проект рішення.
Є в когось якесь запитання, зауваження, пропозиції? Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення зміни до рішення Бобринецької міської ради від 3 листопада 2020 року номер 12 про утворення виконавчого комітету Бобринецької міської ради. Хто за, хто проти, хто утримався. І рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 3 листопада 2020 року номер 12 про утворення виконавчого комітету Бобринецької міської ради. Я вам дякую, питання всі розглянули.